Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді вітати гостей та друзів нашого каналу. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то ж запрошую підписатися і приєднатися до нас і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий хліб вечірній, українська паляниця така. Я зараз вам розріжу і покажу, яка всередині. На ніч його замішує і треба довго з ним возитися, замісив, поставив собі і най. Дивіться, який хлібчик. Який хліб чудесний. Який дуже то-то. Так що давайте готувати разом. Потрібно біла мука. У мене тут є 750 грам білої муки і 300 грам є разової муки. Цю муку я отак розмішую. От, добавляю сюди 1,5 чайної ложки солі. Добавляю сюди чайну ложку цукру. Добавляю сюди, розмішую так. Виливаю сюди воду. Тут у мене є 600 мл води. Виливаю сюди воду теплу і додаю сюди 20 грам дріжджі у цю воду. 3 столові ложки олії. І замішуємо тісто. Спочатку ложкою викладаємо на стіл і будемо його підмішувати тут. Ще буде трошки, як потрібно буде муки, то додамо. Тут ми трошки стіл змащуємо олією. І отак будемо розтягати. Отак будемо місити.
Місити, трошки отак бити. Воно ще липкувати трошки буде, а відтак воно стане краще. Тепер ми трошки підпилюємо муку і будемо, ось таке вийшло тісто, і будемо формувати хлібину. Ось так я формую, отако. Беру, забираю тут з цього боку, так защіпаю і в змащену форму отаку будемо складати. Отаку форму я маю, і будемо тут класти, і будемо накривати. Треба рушничком накрити, відтак у пакет і в холодильник або просто на холод. На цілу ніч. А тоді будемо випікати. Ось так підійшов наш хліб. Треба його класти на 8-10 годин. Це такий можете собі або зрані вечором пече, або вечором місити, а рано пекти. Ставимо у холодну духовку, включаємо 210 і будемо печи годину. Ось такий вийшов у нас хліб. Ось такий во. Легенько його я змию. Просто тепло водою. Так що дякую, що дивились наше відео. І такий хліб. Яка УКРАЇНСЬКА ПАЛЯНИЦЯ. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі!